Близько трьом сотням поранених захисників допомогли з реабілітацією в одній із поліклінік Черкас. Для цього розширили штат фахівцями із реабілітації. Професія реабілітолога стає більш затребуваною.
На себе, від себе, на себе.
У Миколи порвані м'язи стегна. Поранення дістав у боях поблизу Донецька торік. Після другої операції запропонували реабілітацію у цьому медичному закладі. Півтора місяці тренувань і вже має перші результати.
І з того, ким я був після операції, я вже ходити можу. Самостійно, ну, хоч і з паличкою, ну хожу і можу, і буду. Надіюся далі вернутися до своїх побратимів.
До фізіотерапевта Аркадія Кравця бійці потрапляють відразу, виписавшись зі стаціонару. Пацієнти кажуть, що він робить неможливе. Аркадій не повторюється у роботі зі своїми пацієнтами. До кожного індивідуальний підхід.
Всі випадки, з якими ми стикаємося, надскладні. Це комбіновані травми, це кульові поранення, це осколкові поранення внаслідок мінно-вибухових травм. В даному випадку збережена рухова діяльність правої кінцівки завдяки тому, що руховий режим був підібраний правильно.
Олексій повертає рухливість кисті руки. Захищати країну пішов добровольцем. Травму отримав, тренуючись з побратимами. Нині його заняття з ерготерапевтом закінчуються.
Зміцнюємо пальці, відтворюємо хапальний рефлекс, тому що він був відсутній. За допомогою даного тренажера відновлюється м'язова пам'ять, особливо у уражених частинах тіла.
Близько трьох сотень поранених захисників, 700 вимушено переміщених осіб, місцеві жителі. Роботи вистачає. Вимушено внесли корективи у штат медичних працівників. Найбільше додалося реабілітологів. Костянтин прийшов працювати сюди іще студентом, нині вже бакалавр. Буде вчитися у магістратурі.
Це робота в задоволення, думаю, іду як за покликом серця. Військових зараз дуже багато. Працюємо, допомагаємо, намагаємося відновити їхні втрачені функції. Ну, хочеться допомагати, хочеться бути корисним в цьому світі.
За комплексну реабілітацію у цьому медичному закладі сплачує держава. Тут підписані угоди з Національною службою здоров'я України. Міська влада допомагає утримувати поліклініку, закупляючи обладнання та сучасну апаратуру для відновлення.
Для держави обходиться лікування одного пацієнту в середньому близько 11 тисяч. Тобто Національна служба здоров'я перекриває ці моменти. Національна служба здоров'я звузила коло переліку захворювань і пацієнтів, які можуть підпадати під реабілітацію, тому Додатково певні нозології, щоб не відмовляти нашим містянам, щоб не відмовляти жителям міста, ми також надаємо медичну допомогу в рамках додаткового фінансування з міського бюджету.
2,5 мільйони гривень обійдеться місту реконструкція басейну цього медичного закладу. Це виправдані витрати, адже тут хочуть запровадити гідрокінезіотерапію, реабілітацію у воді. До кінця року мають закінчити. Війна триває і пацієнтів стає більше.